Шановні колеги, на сьогодні у нас надзвичайно важлива дискусія продовжується, яка розпочалася ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, в грудні місяці, коли були прийняті зміни до податкового кодексу, а саме ми втратили з вами один єдиний на той момент підтримки аграрного комплексу – це спецрежим. Що ми весь цей період з вами маємо? Були великі очікування Міністерства фінансів про те, що буде отримано надзвичайно велику суму, яка озвучувалася на той період, від аграріїв до бюджету. Станом на сьогодні ми бачимо, що ці цифри не відповідають дійсності, а відбулося навпаки. Але варто зосередити нашу увагу на тому, що саме ми переживаємо той період, коли йде падіння економіки, коли в країні нестабільність саме економічна якраз породжує пошук от нових альтернативних джерел надходження до бюджету. І саме єдина галузь аграрна, яка показувала позитивну динаміку останні декілька років, намагаються обрізати от, оце молоко, яке текло в нас, е, і давало можливість розвивати сільську місцевість, давало можливість, те, що ми побачили на слайдах, збільшувати В В П за раху-, за рахунок аграрного комплексу. І в результаті аграрний комплекс України в дві тисячі шістнадцятому році отримує орієнтовно близько дев'ятнадцяти мільярдів збитку, це перше, приблизно двадцять відсотків падіння виробництва продукції, але ключове – це все ж таки зменшення інвестиційної привабливості аграрного комплексу. Добре чи погано всі ці події? Звичайно, коли будь-що відбувається шляхом популізму або під, е, за-, позакулісних домовленостей, в результаті немає жвавої дискусії, немає обговорення, немає золотої серединки прийнятого рішення, яке дало би змогу і в державі в цілому покращити економічний стан, ну і, звичайно, не за рахунок тої чи іншої галузі. Отримавши спочатку перший негативний крок, ми в результаті з вами отримуємо ще такий сюрприз, коли вводиться два списка, е, відшкодування П Д В і якоби звучить, що стоїть питання підтримки саме якраз малого і середнього фермерства. Ми з вами знову ж таки від попереднього виступаючого чули про те, що, е, малий фермер не експортує, відповідно він не має змоги отримувати відшкодування П Д В, і була одна єдина надія, що поділиться трейдер. Чи поділився трейдер в повному обсязі? Ні. Чому? Тому що дійсно корупційні схеми, які були присутні в попередні роки, вони залишилися і, звичайно, це лягло на плечі, в першу чергу, аграріїв. Отож, дане питання, як на мене, воно мало би обговорюватися перед тим публічно, донестися інформація аграріям і знайти жва-, в жвавій дискусії ту золоту серединку між державою, владою і, звичайно, аграріями.
Коли до мене телефонують наші колеги, які в свій час, ви пам'ятаєте, коли по всій Україні перекривалися дороги і вимагалося повернути назад спецрежим, запитують, яка є перспектива, я мушу відверто говорити, і сьогодні наше з вами завдання якраз відверто говорити і знайти оце порозуміння, а що далі. Тому що велика кількість законопроєктів, яка була внесена спочатку в наш профільний комітет, потім розглядалося в інших комітетах, і в тому числі законопроект тридцять вісім п'ятдесят один тире один, який підписаний був сорока народними депутатами профільного нашого аграрного комітету про повернення системи спецрежиму, де ми спиралися все ж таки в тому числі на коаліційну угоду, яка прописувалася, що до дві тисячі вісімнадцятого року включно питання спецрежиму зачіпатися не буде. Але ті цифри, які я вже сьогодні назвав, і ту ситуацію, що є дефіцит бюджету і є пошук, знову ж таки, альтернативних джерел надходження до бюджету, він говорить про те, що нам буде неможливо в повному обсязі відстояти наші з вами бажання. І це, на превеликий жаль, гірка правда. Чому? Тому що спочатку наш комітет, законопроект тридцять вісім п'ятдесят один схвалений був одноголосно, нам вдалося відстояти і знайти порозуміння з податковим комітетом, який також підтримав даний законопроект. Ми після обговорили його з міністерствами, з урядом, з асоціаціями профільними, знайшли підтримку буквально кругом, але станом на сьогодні даний законопроект не вноситься до сесійної зали. І тут наступає от якраз от той момент істини. А чи вдасться нам з вами прийняти даний законопроект до кінця року, спираючись на коаліційні угоди, на якісь домовленості і так далі? Точно, що ні. І поясню чому. Тому що станом на сьогодні є дефіцит в бюджеті, станом на сьогодні ми маємо контроль зовні таких структур, як ем ве еф, і вам це вже не новина, що саме звідти нам дуже часто, ну, в вічливій формі підказують, як потрібно діяти, а відверто нам ставлять жорсткі, чіткі умови, і ми їх не можемо порушити. Отож, сьогодні наступив період, щоб ми не втратили з вами взагалі спецрежим з першого січня дві тисячі сімнадцятого року і не отримали нічого взаміну, а це якраз і ключова була проблема наша на шістнадцятий рік, що за популізмом, коли ми кричали, що ми збережемо, коли ми стояли, що будемо все робити і тільки одна єдина умова залишення спецрежиму в такій формі, як він був раніше, ми не отримали не підтримки з держбюджету, ніяких дотацій, ніяких змін в законодавстві, що сприяли би аграрному комплексу. Ми просто втратили однобоко і все. Сьогодні ми вже маємо друге півріччя практично, і скоро в нас стане питання прийняття бюджету. Відповідно, як ви пам'ятаєте, сьогодні вже не один раз я говорив про це, що з першого січня дві тисячі сімнадцятого року втрачаємо спецрежим повністю.
Питання автоматичного відшкодування П Д В, як ми бачили по слайдах, не працює станом на сьогодні в повній формі, як би ми цього хотіли. Що ми маємо з вами в цілому в аграрному комплексі, ви всі добре відчуваєте, це падіння цін на сільськогосподарську продукцію і, навпаки, ріст цін на всі товаро-матеріальні цінності, які нам необхідні для того, щоб виростити ту тонну продукції. Відповідно, одне з ключових завдань має бути сьогодні профільного комітету аграрного, міністерства, відповідно, це відстояти наші з вами інтереси, щоб в бюджеті на дві тисячі сімнадцятий рік в достатній кількості були передбачені кошти на підтримку тваринництва в першу чергу, тому що це та галузь, яка переживає найскрутніші часи. Ми знову ж таки маємо падіння ціни молока і ми маємо вже нову систему оподаткування. Тому я переконаний, що ми повинні сьогодні шукати з вами нову ту конструкцію, нову форму якусь, навколо якої ми почнемо дискусії в комітеті буквально вже на наступні сесійні тижні, де ми маємо знайти порозуміння з профільними міністерствами і вносити законопроекти, щоб вчасно була реакція і, звичайно, можна було вплинути на як і внесення до бюджету відповідних наших з вами пропозицій, так і на законодавчому рівні затвердити ті форми. Форми є різні. І саме сьогоднішній наш, наш з вами форум покликаний на те, що ми обговорили різні ці форми. Ми можемо прийняти до уваги бажання наше спільне з вами намагатися відстояти спецрежим в тій формі, який він був. Але чи вдасться? В Верховній Раді не чотириста п'ятдесят депутатів аграріїв, їх приблизно сорок. По голосуванню в грудні місяці, коли аграрії стояли під Верховною Радою, ви бачили, що навіть не сорок депутатів, які пряме відношення мають до аграрного комплексу і розуміють, голосували на підтримку наших з вами спільних питань. Чому? Тому що, знову ж таки, є політичні якісь правила, умови і так далі. Отож, чи вдасться відстояти, при умові, навіть якщо буде внесений тридцять вісім п'ятдесят один тире один законопроект в Верховну Раду, є ризик, що ми його не відстоїмо. Тому наше завдання відпрацювати ту форму, яка буде задовільняти в цілому весь аграрний комплекс, не ділячи його на малих і великих, середніх. Бо сьогодні є різні теми про те, що фермеру малому потрібно дати все, великим агрохолдингам не потрібно дати нічого. Ми ж розуміємо з вами, що так також не може бути, тому що, по-перше, якщо ми живемо в демократичній країні і хочемо вірити, що в нас існує Конституція, то за Конституцією в нас всі рівні. Це так загальна річ, але якщо говорити глобально, то в нас питання стоїть виробництва продукції в тонах, в літрах, в кілограмах, збільшення валу продукції, збільшення надходження до бюджету і так далі.
Сьогодні, напевно, вперше за період незалежної України в нас є чіткий тандем між Міністерством аграрної політики, аграрним комітетом. Ми знайшли порозуміння з рядом інших комітетів, які мають відношення до прийняття наших з вами спільних завдань. І так як міністр аграрної політики, який вийшов саме з аграрного комітету, і що в сьомому, що в восьмому скликанні у нас була спільна єдина позиція, я думаю, що сьогодні у нас відбудеться така правильна співпраця з профільними асоціаціями, і перші зустрічі вже відбулися. Є напрацювання, ряд, цілий ряд нових законопроєктів. Ми зараз активно працюємо, це сьогодні в другій частині, наскільки я розумію, буде розмова про ринок землі і взагалі, що нам робити далі з землею. У нас є напрацювання по законопроектах і в цьому питанні. Ми долучаємо сьогодні до бесіди, до розмови разом аграріїв. Буквально на наступному тижні і сьогодні, до речі, у нас відбудеться заслуховування на комітеті і комітетські слухання як і по земельних питаннях, так і по дерегуляції. Це той крок, який нам вдалося в кінці минулого року зрушити з місця, і було прийнято ряд законопроєктів, якими спрощено систему дозвільного оформлення і так далі. Це те, що було надзвичайно складно і корупційно минулі роки, що знову ж таки здорожчувало нашу продукцію з вами. Але якщо повернутися безпосередньо до теми все ж таки спецрежиму, оподаткування, то ще раз наголошую, ключова задача станом на сьогодні – знайти оту золоту серединку. Сьогодні буде також у нас розмова е, з вами, можливо, буде доведена інформація про нові умови або вимоги ем ве еф, те, що вони хочуть сьогодні почути від нас і як вони хочуть, і які, можливо, в нас є межі коридору, куди ми можемо рухатися. Тому от саме на базі цих всіх питань потрібно нам шукати з вами конструктив. Отож, я думаю, що в процесі дискусії буде більше запитань, будуть від вас пропозиції. Ми обов'язково візьмемо їх всі до уваги, запрошуємо до нас на комітет приймати активну участь, вносити свої пропозиції. Ми відкриті. Від всього комітету хочу передати вам вітання і виголосити те, що підтримка аграрної галузі є і буде далі в більш масштабному такому форматі співпраці. Я в цьому переконаний, тому що станом на сьогодні не стоїть завдання ні в одного з депутатів профільного нашого комітету займатися популізмом, їхати на округа, розповідати про те, що завтра аграріям стане легко жити. Це те, що, на превеликий жаль, робилося раніше. Сьогодні якраз стоїть завдання почути, знайти механізми і обов'язково втілити їх в життя шляхом внесення законопроєктів, підтримування в комітеті, далі вже робота в сесійній залі. Якщо буде потреба, щоб ви долучалися, так як і це раніше було активно з вашої сторони, приїздами вашими до Верховної Ради і мирно виголошення позиції аграріїв, так нам прийдеться це робити.
Тому що в нас надзвичайно є мало часу, це буквально літні місяці, в які потрібно е, достукатися, щоб до осені ми встигли. Щоб не вийшло в нас знову такої помилки, як було в кінці минулого року, на початку цього. Коли вже було прийнято, ми поїхали з вами е, під Верховну Раду, поїхали перекривати дороги, але це вже було пізно, тому що факт відбувся. Факт, який відбувся, змінити надзвичайно складно. Тож я надіюся, що ми з вами чуємо один одного і дійсно от саме в конструктиві знайдемо те порозуміння і шлях, куди ми рухаємося. Дякую. Думаю, в дискусії більш конструктивніше поспілкуємося.